Так, а далі попробую знімати вживу, бо то доволі часто попадаються грибочки, постійно виключати. От, йдемо далі. Вже дивіться, скільки в мене в корзині. Вже майже дно закидав. І знову нам моховик. Направда, не знаю, в якому він стані. Ну, це такий вже старий і червивий. От. Старий і червивий. Але вони попадаються. Попадаються, друзі, тут доволі часто. В лісі мокрувато, сиро. А інакше й не може бути. Вчора був сніг, добряче було впало, сантиметрів 5, напевно. Ось. Сантиметрів 5, напевно. До обіду стопився, потім дощ цілий день легонький падав. Вночі дощ. Зранку тут взагалі я встав шоста чи половина шостої. Виходив на двір, взагалі злива. Ось опять грибочок. Ще два тому. Ану, дивимося. Ні, це вже такі старенькі моховики. Не дуже. Беру такі, які тверді, гарні. Вже як м'яконькі такі, то вже лишаю, не беру. Шукаємо молоденькі, гарні моховики. Забираємо. Може, і біленькі десь тут ненароком. Одного на початку знайшли. Одного. Йду полегонько, бо почав йти швидко зразу. І я майже нічого не замічав під ногами. Це я так було минулого разу, аж на середині спинився, моховики мене злапали. І червоний козар. От, а сьогодні я вже зайшов і зразу з самого початку. Один грибок, другий грибок, третій грибок. От, це вже мені сподобалось. Один попри один. Будемо йти полегонько. Знову, от бачите, знову два, але ці такі старі чіпати не будемо. Тому бачу знову якісь. А ну, ти що кажеш? Та такий вже трохи старкуватий. М'яконький, не хочу такого. Ну, знову тут ще один. Теж м'яконький. Так.
Я не знаю, а ви берете такі м'яконькі моховики? А ну пишіть, чи вони смачні, чи ні. Бо вони якісь такі на ощуп м'які. Мені здається, що поки я їх донесу, їм буде гаплик. І якщо вони обжаряться, тим більше з них нічого не буде. Так що, мені здається, їх не варто брати взагалі. Але я не знаю, бо цей гриб я лише недавно для себе відкрив. От, але вже готував його пару раз. Досить смачний грибок, мені сподобався. Взагалі класний. От. Але правда, от кажу, що збираю одні молоденькі такі. Молоді, тверді. Це що за гриб? Ні, це ні. Так, бачу, там знову моховичок. Походу молодий, гарний, як нам треба. Ось оцей класний. Молоденький, тверденький. Так, головне би чистий. Чистий. Бо багато попадає червивих. От, цих грибів. Не одні ми на них полюємо. Полюють і черваки на них. Так, продовжуємо далі. Ось, погуляємо тако з вами сьогодні таким чудовим пізноосіннім дубовим лісом. В кінці листопада, в кінці грибного сезону. От декілька кроків я пройшов і опять моховик попадає. Ось такий. Ой. Червивий, бачите? Червивий. Що я кажу, гарний твердий, але червивий. Багато червивих попадає. Треба йти. Одно, що треба йти дуже полегонько, бо швидко йдеш, ти їх просто пропускаєш в цьому листі. Проходиш, потім обертаєшся, а вони ззаду тебе ростуть. Тому вирішив йти краще, менше лісу пройду, але полегонько. Полегонько. Можливо, ми зараз тут щось назбираємо. Вже так гарно назбирали, дивіться скільки на таке число. А ми продовжуємо наш пошук. Так, якась така ділянка. Пішли трохи вглиб, але вже почала, ні, от же є далі. Я лише хотів казати, що вже їх нема. А вони є. Тут такий звернувся такий покручений. Але добрий, твердий. А ну зараз дивимось. Але небо чистий. О, червивий. Не знаю, ну може шапка буде чиста. Червивий, бачите. Багато їх червивих попадає. Приходиться багато викидати. Ну нічого, щось назбираємо. Так, їдемо далі. Бачимо ще одного. Але він, мабуть, теж нам не піде. Ось такий старий, навіть не хочу його чіпати. Йдемо краще шукати молодого, не будемо тратити час.
Та? Де ж ти сховався, білячок, га? Поки що білячків немає, а попадають нам знову три моховика. Оце такий м'яконький. Цей такий менший більш, попробуємо його почистити. Цей що? Цей теж м'яконький, не беру. Так. А до цього подивимося. Чистонький. Не знаю, як шапка, ну, зараз подивимося. Разом. Червивий. Ха, шапка червива. Немає нічого. Йдемо далі. Було три, не взяли ні. О, я бачу ще один. Буквально трошки відступив, а цей має бути чистий. Цей такий молодий, дивіться, який гарний. О, біля нього є ще один, але він вже такий. Ай, нічого, лишай. Так. Цей має бути чистий. Ага, червивий так. Червивий. Угу. А такий гарний молодий, твердий виглядав, що якраз то, що треба. От. Гриби ці є, але бачите самі. Приходиться багато викидати. Але нічого, там я бачу знову. Але йому вже, напевно, хана. Мокрий, великий. Так, йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Так. Тут поки що нічого не бачу. Тут таке місце, де любить білий гриб вирости. Ось там бук впереді. Біля цього бука я три або, можливо, або чотири походи назад був підняв там біля цього бука гарного білячка. А там бачу знову моховик. Не знаю, в якому він стані. Червивий. Червивий, жалко. Там бачу ще один, але він вже якийсь такий такий. Йдемо сюди. Подивимося, може тут ненароком десь білячок вискочив. Якщо, звісно, схоче. А тут такий вже час. Надії мало. Так, ну бачу якийсь грибок. О. Оце та фіолетова рядовка, та. Ну, я їх ще не брав. Брати поки що не буду. Кажу, що їстівний, смачний. Але всьому свій час, не всі гриби зразу. Так, сьогодні полюємо. Є моховики. Попадають ще білі, може. І такі рядовки. Так, білого тут не бачу. Знову починається дощ. Зараз, напевно, нам прийдеться перервати нашу зйомку без перестанку.
Бо зараз рука буде в мене зайнята одна. Але я бачу знову молодий гарний моховичок. Зараз я обійду. Гарно вам покажу, зніму. Джек там гуляє біля мене. Що ти, Джек? Щось він сьогодні сумний. Що ти такий сумний, а? Ось. Оцей класний. О. Такі то взагалі ідеальні, молоденькі, класні. Дивіться. Супер. Краса. Чистим. Оцей чистонький. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Не знаю, наскільки ще нам стане часу тако походити, познімати вам вживу. Бо дощ чим раз стає сильніший. Зараз, мабуть, мені прийдеться ось знов. Бачите? І опять моховик. Ну кажу, йдеш полегонько, то майже один попри один попадає. Пару кроків і є, пару кроків і є. От. А був я декілька днів назад, зайшов у цю дубину, пішов так гоном, дійшов до середини, аж там ненароком я на них наткнувся. Потім вертався назад і збирав. От. Так що пізньоосінній ліс, він весь у листках, мокрий. Важко замітити гриби. Гриби, шапки в них похожі до листків зверху, що в моховика, що в білого. Важкувато їх замітити. Бачу там знову шапку. Не знаю, що то є, напевно, моховик. Скорше всього. Моховичок. Ось такий, але він червивий опять. Знову червивий. Дуже багато червивих. Угу. Ну, це ще може свідчити те, що чому вони такі червиві, те, що гриби доходять до свого фіналу. Та скільки вони ще можуть бути? То і так вже вони цього року протрималися. Хоч не було їх багато зразу. Але потроха, потроха все одно постійно щось збирали. Тому вони так довго затяглися. Ще й плюс погодні умови дозволяли. Тепла осінь, дощова, зразу була спекотна, посуха, потім перейшло в дощі. Ну, у нас періодично падали дощі, але теж була посуха з серпня по жовтень далі. Але дощі десь колись випадали. І це рятувало гриби. От. Але тут ще рятує те, що в цих лісах поверхневі води, підшкірні. Тому навіть коли літом сильна посуха, по цих лісах ростуть грибочки. Небагато, але попадають. Дивіться, знову який гарний маховичок. Буквально декілька кроків. І ми з Джеком знову полювали.
О, там я бачу ще один молодесенький. О, то головне добре почати продивлятися. І тоді вже йде робота. Це діло не любить поспіху. Ну то ніяке діло не любить, коли спішиш. То не дурно народна приказка говорить. Хто не спіши, бо... Чи як то, чекайте зараз. Народна приказка говорить. Хто спішить, той людей смішить. О, ось так. Це я ще пам'ятаю з дитинства, все мені тато так казав. Я все хотів так все бігом, бігом. Ага, та ж потім вже все зрозуміло. Так, продовжуємо наш пошук. Йдемо далі, йдемо далі. Поспішати не буду, бо при швидкому ходу ми не знайдемо взагалі нічого. Буде кошик порожній. Треба йти полегоньку. Але це спосіб дієвий, працює. Спішити немає куди, в лісі так нікого в цьому немає. Цей ліс порожній, ніхто вже сюди не ходить за грибами. Ще туди в Бучину люди ходять, а сюди вже все. Тим більше туди в долину по лісах так і нікого немає. Це що? Ух ти, йо-моє, дивіться, хто нам попав, друзі. Подивіться. А тут у нас білячок. Ходили, ходили. Шапкою вниз виріс. Правда, йому вже амбус. Шапка сплісніла, зіпріла, мокра. Все йому гайки. Гайки, але чистий. Дивіться, як сльоза. Ну, то нема що взяти, ми його лишаємо. Отако накриємо, хай собі лишається. Але був, бачили? Знайшли біляка. Ще вони попадають. Запізнилися до нього. Були б, може, день-два швидше. Може би забрав. Але це таке. Кожного дня не ходиш одним і тим самим маршрутом. Так, бачу я там ще одну шапку зазирає. Це що у нас? Моховик. А він же такий старенький, червивий. Так. Їдемо далі. Їдемо далі, їдемо далі. Так, поки що нічого не бачу. Але все одно не поспішаємо. Грибочки попадають. Навіть білий нам попався під ноги. Може, ще якийсь попадеться. Ось такі два гриба. Непонятні попадають. Так. Так, сунемо далі. Бачу знову моховика. І опять молодесенький. Гарний. Ось такий. Але гарний, дивіться, яка нога. Жовтесенький, класний. Молодий, аж любо такі підіймати. Але такі молоденькі, саме важче їх замітити. Дуже важко їх замітити. Ще такі більші, то замічаєш. А такі Важкувато. Треба йти полегонько. Там я бачу дві рядовки. Прямо в двох кроках від того, що ми підняли моховика. Але їм амбус, вони намокли. Набрали води. Цей гриб дуже, він як губка, воду впитує конкретно. Ці останні дні я ходжу, хочу їх набрати, але виходить взяти всього-навсього максимально до 5 штук. Решту все мокре. Мокре, розлазиться, червиве. Що така якась гарна молода попаде, то ще можеш забрати, а так все. Ну що, йдемо далі. Поки що не бачу, але ми не поспішаємо. Йдемо полегонько. Полегонько, полегонько. Це що у нас за гриб? Оце у нас сироїжка така. Ну вона вже не здала. Щось я... Так. Щось я бачив, але десь загубив, коротше. Ні, замітив знову. Замітив я знов шапку, але для нас то старенький. Старенький моховик. Не будемо брати. Так, їдемо далі. Ну, бачите самі. Грибочки, що в цьому лісі. Не дивлюся, що така вже пізна дата сьогодні. От, а вони тут попадають конкретно. Саме цікаво, що вони тут саме скорше починають рости з самого червня. І ростуть до самого послідку. Вже в інших лісах майже нічого немає, або взагалі нічого немає. Ну вони ще тутечки ростуть. Це просто бомбезний ліс. От. Так, йдемо далі. Так. Йдемо сюди, подивимося. Дощик не зупиняється. Але добре, що не падає сильно. І полегонько капає собі. Ще має можливість трохи походити. Неохота мені виключати і кожен раз включати вам показувати грибочки. Так вони попадаються дуже часто. Зразу вживу, аби ви бачили, як вони ростуть без монтажу. Так, тут йде така у нас лісова дорога. Зараз ми трошки підемо по ній, подивимося. Подивимося по ній. Ось збоку бачу шапка. Ну такі здалека шапки, дивіться, як у білого гриба. І моховище здоровенний. Та що? Капець. Але червивий. Що немає з нього? Моховище здоровенний. Шляпа конкретна. Так, а ми підемо сюди. По дорозі щось нічого такого не бачу. Краще піти лісом.
Так. Та й тако полегонько попасом гуляємо, збираємо. Гуляємо, збираємо. Бачу знову, друзі. Ось, буквально декілька кроків. І оп'ять. О, він же так і такий. Зверху виглядав класний. Червивий. Немає. Йдемо далі. О, великий відсоток відпадає, бачите самі. Дуже багато, майже весь більший моховик, він весь червивий. Одне, що молоденький попадає, то ще шанс забирати високий. Вже такі посередні і великі, великі то взагалі все. А посередні теж дуже сильно червиві. Так, щось я більше поки що не бачу. Але я вже так спустився вниз цього лісу. Там з краю було краще. Але вже йдемо. Що з того вийде, все вам зніму, покажу. Як буде, так буде. Продовжуємо наш маршрут. Ну, щось я вже не знову шапка. Хотів казати, що вже нічого не бачу, але вони такі здалека, чисто як білі. А це вже все, шапка здорова, м'яконька. От вже покажу вам його. Ось такий здоровенний. Напевно, мабуть, теж червивий, ну а як же, як і всі остальні великі. Ось такі шапки здорові, на них зразу така реакція капут. Здалека виглядає як білий гриб. А ще знаєш, що в цьому лісі білі гриби люблять дуже бути. І ростуть вони, кажу, від червня аж до самих послідків. Ми вже сьогодні тут знайшли двох. Ось знову шапка, знову моховик великий. Ну, є грибочки, є тут. Ростуть вони тут далі. Не дивлячись на те, що то вже так пізно. Пізно, майже кінець осені. На грибочок росте. І вчора сніг падав, але то морозу не було, було тепло. Сніг грибам наоборот пішов на пользу, бо більше вологи, тепло, вони ростуть. Ось і знов такий гарний моховичок. Бачите, такий молоденький, класний. Але якщо б я йшов швидко, я б його 100% прогавив в таких листках. Тому просуваюся дуже обережно, полегонько. Але за того є результат ось такий. Дивіться, скільки ми вже набрали. Вниз корзини ми закидали. От, вже на таку легоньку смажку ми набрали. Але я думаю, що ми ще дозбираємось. Ще один, але він вже теж м'яконький, не буду його чіпати. Краще шукати Молодого моховика. А може і білячка, а може і червоняка. Хто його знає, що нам ще тут сьогодні попаде. Грибочки тут люблять рости всякі. Як і опеньки. Ну, опеньки вже вряд ли, що вони тут попали, вони вже повідходили, але ще де-не-де періодично попадають. Можемо попасти. Але саме більше тут люблять рости це білий гриб, червоняки, моховики. Ось знову я, друзі, бачу шапка. Що це у нас моховик, і то молодесенький. Гарний. А ну, слимаки, бомбліт. Так, а ну зараз подивимося, чи він чистонький. Червивий. Ага. Червивий цей раз. Неудача. Йдемо далі. Йдемо далі і опять дві шапки хотів йти далі, лише він став. А тут ще один такий. Гарнючий, дивіться, який гарний. Ага, але чи він чистий? І збоку ще один. Навіть не один, а їх два вкупі. О, їх тут двоє. Два таких три гриба. Так, ножик. Дивимося. О, ці чистонькі. Дивіться. Клас. Супер. Ну ще ти чистий. І цей чистий. Забираємо. Ну, тільки якщо ніжка чиста, шапка теж чиста. Це я вже замітив з цим грибом 100%. Якщо ніжка червива, то й шапці гайка. Навіть нема смислу, що вже далі її рубати. Так. Йдемо далі, йдемо далі. Грибочки нам попадають. Ми їх з вами збираємо. Ну, в лісі одна красота. Дощ паде, такий тихонький, спокійний. На дворі тепло. На дворі градусів, напевно, є 7, а може і 8. Досить доволі тепло. У мене руки мокрі, впрів, але довольний, що я сьогодні пішов разом з вами у ліс. Так, результат у нас є. Продовжуємо наші пошуки. Цікаво мені, скільки ми з того всього сьогодні назбираємо. Обійшов я тільки лише верх цього лісу, ось там збоку зруб, посадка, там колись була бучина, буковий ліс. Лісу цього, що попереді є багато, думаю, ми ще тут назбираємо. Поспішати не буду, бо тоді, кажу, ми нічого не знайдемо.
Так, тут така місцина, полюбляють бути червоні. Підосинники, підберезники, кажу, що не піддубники, бо тут у нас попід дуби. Червоняки, але чи будуть? Вже такий пізній час, вони не дуже аж так, але люблять тут проскакувати ще так пізно. Така місцина, де вони в одній місці так пізно ще можуть вирости. Більше їх в наших місцях ніде не знайдеш червоних, хіба тільки у цій дубині. І минулими разами, коли я був тут, 2-3 відео назад, кому інтересно, може подивитися, ми тут знайшли були червонячки одного разу, по-моєму, двох чи трьох, а наступного разу одного. Такого класного. Але наступного разу я йшов, точніше минулого так. Так, бачу знову шапочка, нарешті. Вже трошки цей раз довше ходили. Довше ходили, шукали, але дивіться, який гарний. Взагалі класний, жовтенький такий. Аж за очі ловить. Ось, і знов чистий. Добре. Йдемо далі. Так я не договорив. Тоді то я тут довго не крутився, бо я ходив довго по буках, тоді знайшов майже навіть 9 білих, так, одного я роздушив, став на нього. Цим лісом я майже не ходив, так перебіг і все. То, що по дорозі попав, то я підняв і так пішов додому. Ну, вже сьогодні ми в ньому походимо добряче. Спішити я не буду, бо в ньому попадають грибочки. Ось. Краще легонько перейти, все обдивитися. Може, ще де-не-де ми знайдемо якихось білих грибочків, бо двох ми вже знайшли. А тут в цьому лісі білий гриб може попасти де завгодно, під любим дубом. Тут дуже потужна грибниця. Бувають такі роки, що тут просто білих грибів немерено. Безліч, точніше. Так. Йдемо далі, йдемо. Щось я сюди вже нічого не бачу. Мабуть, зараз будемо переходити нижче дороги. І будемо вертатися другою лентою до гори. Ліс так поділений такими просіками. Де тако, вон там йде дорога, тако. І там зараз знов така просіка, там нижче знов дорога. Я так беру такий квадрат і так прочісуємо. Так, замітив шапку. Але, по-моєму, ми її не заберемо, старенька. Здалека виглядає краще, але такий вже ніякий. Ніякий червивий. Здалека виглядає гарно. От. Їдемо далі. Йдемо далі. Не знаю, друзі, а ну пишіть, як вам жива зйомка. Підходить вам такий формат відео чи ні.
Цікаво просто, чи варто так знімати, чи не варто. Ну, а ми просуваємося далі. Просуваємося лісом, переходимо ми на другу сторону. Там вже у нас зараз обрив і інший ліс. Беремо другий квадрат і вертаємося з цією дубиною вверх. Вертаємося вверх. Все, що знаходжу, все вам, звісно, знімаю, показую. І сподіваюся, що ми ще ж тут щось знайдемо цікаве разом з вами. Так. Ну що, друзі, мабуть, зараз поки що буду переривати відео. Я ж тут вам написав півгодини. Не знаю, чи це хтось буде дивитися потім. <laughs> От. І дощ почався такий сильніший. Так, прийшов я тут таке місце гарне. Тут люблять бути білі грибочки, але тут нема що на це розчитувати, бо час дуже пізній. Вони і так цього року не дуже тут хотіли рости. Тим більше зараз такий пізній час прийти його знайти, це взагалі просто везіння. Так що йдемо далі. Ну що, поки що я нічого не бачу, буде щось цікаве, друзі, обов'язково включаю. Йдемо вперед.